Івано-Франківськ готується до вручення почесного знаку Ради Європи. Урочистості відбудуться у Центральному парку культури і відпочинку у середині вересня. З цього приводу до Івано-Франківська завітає понад сорок делегацій. Це представники закордонних міст-партнерів Євросоюзу та Асамблеї Ради Європи.
Проведені спільні засідання наші із управліннями освіти і культури, вироблені спільні заходи по залученню молоді шкільної, художньої самодіяльності, а також розроблена вже кінцева програма проведення цього свята управлінням культури. Проводиться відповідна робота організаційна з іншими відділами, які і управліннями виконавчого комітету, з тим, щоб вони також проводили свої окремі заходи по підготовці до цього великого свята.
Окрім урочистого вручення європейської нагороди на площі Шептицького відбудуться ще два заходи – це фестивалі «Прикарпатський вернісаж» та вже традиційне свято хліба. Щоправда, чиновників непокоїть стан тамтешніх будинків.
Це архітектурна спадщина, де от ресторан «Франко» розміщений. Третій поверх, вікна хтось не то що замурував, а заліпив цеглою як-небудь, напевне, ніколи ще і не мав в руках цегли. То, напевне, потрібно відділу архітектурної спадщини подивитися, хто це так зробив. Це просто чи в самий вхід у катедральний собор, чи вхід на площу, це просто, ну, зразу вид не є такий, який потрібно для такого приміщення.
Міський голова Віктор Анушкевичус вважає, церемонію вручення почесного знаку Ради Європи Івано-Франківськ має провести на високому організаційному рівні.
Місто розвивається, громада працює, в тому числі посилено розвиваючи міжнародні стосунки, партнерські стосунки, і це оцінила Парламентська асамблея Ради Європи.
У Івано-Франківській мерії кажуть, з усіх міст України лише Харків може похизуватися подібними європейськими нагородами. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Ми не посадиш міліціонера, щоб він.